Всім здравствуйте, мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні я презентую двохкімнатну квартиру. Ми зараз в спальні, 50 квадратних метрів. Це хрущовка, але вона велика. Тобто другий з п'яти поверх, великі просторі і окремі кімнати, саме головне. У нас тут двоспальне ліжко, шафа, там друга спальня, при вході ванна і два балкона. Тобто ми виходимо, а в хрущовках балкони навіть не рахуються. Вони не засклені, але це балкони. Там у нас школа, це вулиця Поріка, там у нас алейка космонавтів, де всі люблять гуляти. Ну, Вишенька, все під рукою. Заходимо, бо хоч і зима плюс 2, але трошки холодновато під ноги. Так, вхідна зона. Зайшли, речі, верхні взуття, ванна, пральна машина, все ви знаєте. Все тут. Номер 098 454 4 одиниці. Лайф такий самий, 093 код. І заходимо в другу кімнату. Тобто закрили за дверима, все окремо. Телевізор, тумбочка, диван, який розкладається. І ось тут балкон другий. Ми не будемо вже на нього заходити, просто подивилися, там школа, площадка, під'їзд, все поруч, все гарно. І ось тут кухня. На кухні у нас електрочайник, холодильник, газова колонка. Тобто навіть в блекауті у вас завжди буде гаряча вода, тому що вона за рахунок газу підігрівається, і газ тут теж завжди буде, тому що це центральне опалення. Грубо кажучи, у вас тільки світла не буде, але ми всі чекаємо перемир'я. Все буде добре. Все, дзвоніть, ціна 12 тисяч гривень. Все, пока.